Читаючи новини та повідомлення від уряду про складну зиму, багато українців починають готувати великі запаси продуктів. Перші в цьому списку, звісно, крупи, борошно, цукор та олія. Про те, як правильно сформувати свої запаси та як правильно їх зберігати, нам розповіла Наталія Маркова, експерт зі здорового харчування.
Дуже багато людей зараз роблять запаси про запас. Але якщо провести ревізію в своєму не тільки холодильнику, а у всіх кухонних шафах, то буде зрозуміло, що дуже багато продуктів піде у сміття. Не всі витримують термін зберігання, неякісне зберігання, наприклад, вологість не відповідає. Дуже часто люди докупають одну і ту ж крупу, і це вже не про різноманіття, а це про те, що воно складується, і, як правило, наверх, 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 і оце, що куплено було першим, воно зіпсується.
Ще одна найчастіша помилка – це купувати борошно, цукор та інші сипучі мішками. Експерт запевняє, краще купувати такі продукти в меншому пакуванні, наприклад, по два або по п'ять кілограмів. Таким чином легше міксувати та створювати різноманіття.
Недоцільно купувати про запас, так, щоб пережити зиму, весну і так далі, тому що ми можемо тільки знайти там багато шкідників, але не здоров'я в цих мішках. Харчування треба, щоб було різноманітне. Одним борошном ви сити не будете, і три рази на день ви його їсти не будете. Тому бажано це робити не мішками, це бажано робити, виходячи з того, що і скільки потребує сім'я на тиждень. Тобто, якщо ви плануєте свій тиждень, ви можете розпланувати і місяць, і е, сезон, і так далі.
Отже, насамперед необхідно провести ревізію вже наявних продуктів.
По-перше, зробити ревізію того, що є, і, як це не було б е, дуже смішно, переписати те, що є, навіть з терміном придатності. І буде зрозуміло, чого недостатньо. Мабуть, гречки вже достатньо всім. Але е, можна ж додати таку крупу, яку ви ніколи не їли. І перлова крупа, чи ячмінна крупа. Можна міксувати крупи. Наприклад, гречка з сочевицею буде дуже смачно.
У процесі ревізії на пакування необхідно додати наліпки. Вони допоможуть вам надалі відстежувати термін придатності.
По-друге, дуже класно додати стікери на те, що у вас є, щоб ви бачили. Заморозка. В мене є там курка, вона замороджена такою, такою-то дату.
А, стікер, е, якщо курка у різні партії закуплена, то просто ті, які були куплені раніше, видвігати наперед. Так? І таким чином у вас буде формуватися взагалі список продуктів, які є, і ви будете розуміти, чого треба докупити.
Якщо у вас залишилося багато старих запасів круп, то їх також треба гарно оглянути, аби там не було шкідників. Якщо з ними все добре, їх можна заморозити, аби подовжити термін зберігання.
Дуже класно, якщо накуплено багато круп, багато, а, оці пачки заморозити. Якщо ви їх заморозили буквально там на три-чотири години, а, з морозилки дістаєте, а, оця волога вона висихає, і крупи можуть зберігатися просто довго-довго.
Перевагу слід надавати пакуванню від виробника. Утім, якщо воно було пошкоджено або незручне, то можна пересипати крупи в інші ємності з герметичними кришками, бажано скляні, але можна й пластикові. На ємності також треба зробити наліпки з датою.
Дуже класно зберігати крупи у кухонних шафках, тому що в кухні є за-, ну, зазвичай витяжка і дуже класно йде повітря. І шафи темні, тобто крупи не будуть під сонячним світлом псуватися. А, внизу, не біля водопроводних труб бажано і не біля батарей. Тобто сухе вентильоване приміщення, кухня для цього підходить.
Якщо ж на кухні не вистачає місця, то вибирайте інші шафи, сухі та ті, які добре продуваються повітрям. У жодному разі не ховайте такі запаси в підвал, вологість там не відповідає вимогам, до того ж там можуть бути шкідники та пліснява, яка нашкодить запасам. Правило малих об'ємів тари також доцільні і для інших продуктів.
Якщо ви хочете зробити запас олії, то краще купувати не одну велику пляшку, а декілька маленьких. Обираючи, що купити шість літрів олії чи шість пляшок по літру, краще купити один літр, ну тобто шість пляшок по одному літру, тому що коли ви відкриваєте, вже олія починає окислюватись.
Насамкінець можемо порадити: вчасно робіть ревізію продуктів, складайте списки необхідного, не забувайте про різноманіття, купуйте продукти в невеличких пакуваннях, а зберігайте все в сухому вентильованому приміщенні, уникаючи сонячних променів.